Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Якщо ми з вами ще не знайомі, на цьому каналі ми обговорюємо різні явища попкультури, інтернет-драму та шаленство соцмереж. Сьогодні поговоримо про дивні стосунки Б'янки Сенсорі із Кан'є Вестом і спробуємо дізнатися, чому все-таки він роздягає її на публіці. Це її особистий вибір, сексуальна свобода чи, можливо, там присутній аб'юз. Обговоримо їхній свіжий перформанс на Греммі, а також інші казуси із незвичайним вбранням Б'янки. Врахуємо думку психологів, які вже прокоментували це, чи це аб'юз, чи це мистецтво. Чому Кан'є сам не втілює ці перформанси, якщо він такий митець, і не покажеться нам голяка. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, також ви можете підтримати це відео коментарями. А ще ставайте спонсором мого каналу і дивіться ексклюзивні відео. І починаємо. Одразу хочу зазначити, що ніхто не може знати, як у них там все насправді в стосунках. Я буду обговорювати лише те, що ми бачимо, і озвучувати думки експертів. Хто знає, можливо, вона щаслива з ним, можливо, вона не усміхається на фото просто тому, що їй не хочеться. Не будемо вибудовувати теорії змов, але все-таки розглянемо, якою вона була у юності. А зараз почнемо із премії Греммі. Про неї, до речі, я вже говорила ось у цьому відео. Ця премія відбулася вже близько п'яти-шести днів тому, але глядачі і досі не можуть відійти від образу Б'янки. І це було скоріше не вбрання, як просто капронова сукня. Дизайнером цього образу став Кан'є Вест. І фото та відео з цього заходу облетіли весь світ. Дуже багато хто засуджував пару, але Кан'є Вест в інстаграмі відповів на ці закиди і поділився скріншотами тенденцій пошуку Google, у яких понад п'ять мільйонів пошукових запитів за його іменем та за іменем Б'янки. І він зазначає, найбільш загуглена персона на землі носить бренд YEEZY. Тобто в цей момент він лише радів, що піарить свій бренд одягу. Експерти з читання по губах швидко розшифрували, що говорив Кан'є, коли дивився на Б'янку, і після цього вона скинула свою хутряну шубу. Спочатку Кан'є сказав Б'янці: «Зараз ти влаштовуєш сцену». Згодом він повторив: «Влаштуй сцену, я думаю, це буде мати великий сенс». Б'янка покірно кивнула, після чого, очевидно, він сказав: «Кинь це позаду себе, а потім повернися». Б'янка відповіла: «Окей, let's go». Ну і що було далі, ви вже самі бачили. Пам'ятаю такий коментар смішний, типу, а що вони роблять, коли хочуть підігріти свої стосунки? Одягаються. Взагалі, за законодавством штату Каліфорнія, такий перформанс міг коштувати їм штрафу тисячі доларів та навіть ув'язнення до шести місяців. Але згідно інформації ЗМІ, поліція Лос-Анджелесу не планує висувати Б'янці звинувачення. ел ей Police Department заявили, що церемонія Греммі була приватним заходом і жодна людина не подала офіційну скаргу на вбрання Б'янки. Це все зрозуміло, але давайте ми подивимося на саму Б'янку, на її емоції, як вона поводиться, коли знімає цю шубу І коли прогулюється у такому образі. Вона повсякчас дивиться на Каньє. Звичайно, вона багата і знаменита, я не експерт. На мою суб'єктивну думку, вона виглядає дещо приниженою, ну або принаймні їй не дуже зручно. Її обличчя мені навіть нагадало вираз обличчя Цирцеї Ланністер, коли вона йшла своєю ходою сорому. Там не вистачало ще септи Юнели із дзвіночком.
Shame. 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 Shame.
Але найбільше мене дратує Каньє, який стоїть, одягнутий як цибуля. Принаймні йому не холодно. Я перевірила, температура повітря в Лос-Анджелесі приблизно в ці дні варіюється від п'ятдесяти одного до шістдесяти восьми градусів за Фаренгейтом. А це від десяти до двадцяти градусів за Цельсієм. Не мороз, звісно, але й голяка не дуже то й комфортно ходити. Згодом на афтепаті, яка відбулася пізно вночі, вона була в тонкому боді, все одно що гола. Давайте ми врахуємо, що це обов'язково було її зважене рішення. Але припустіть, що якщо це було якесь нав'язане рішення, яке вона зробила під примусом, під якимось навіюванням, уявіть собі її емоції наступного дня, коли вона побачила всі свої фотографії в інтернеті. І ці фотографії нікуди вже не пропадуть, тому що те, що з'являється в інтернеті, залишається там назавжди, принаймні доки існує інтернет. Звичайно, у кожного свої цінності. І може для когось таке оголення не є приниженням, а навіть самоактуалізацією. Але, повторюся, Б'янка, звичайно ж, дуже щасливою не виглядала. Мої особисті оцінки давайте ми упустимо, це лише суб'єктивно. Давайте поглянемо, що про це говорять спеціалісти. Девід Коларосі, дипломований психолог, пі ейч ді та консультант, вже відреагував на цей перформанс і назвав його не мистецтвом, а аб'юзом. Він сказав: це точно, беззаперечно аб'юз, але його дуже важко побачити, тому що він настільки очевидний та прозорий. Психолог каже, що Каньє проробив чудову роботу, культивувавши собі ось такий милий імідж митця, який буцімто має якесь бачення, а вона його муза. Але реальність полягає у тому, що у них масивна різниця у владі. Він має гроші, статус і задає напрям. За його словами, Каньє використовує Б'янку як об'єкт та навіть манекен. І взагалі їхні стосунки нагадують цьому психологу відносини повії та сутенера. До речі, Б'янка дійсно схожа на Кім. Якщо ми пригадаємо, коли Каньє запустив свою лінійку одягу, Кім кардинально змінила стиль. Вона вже не вдягала нічого майже практично, окрім його одягу та взуття. Проте її тіло він прагнув бачити прикритим від світу. Він навіть колись там жалівся в якихось там інтерв'ю, що не хоче, щоб вона себе настільки показувала. І от Коларосі має теорію, що так, знущаючись із двійниці Кім, запускаючи її ходою сорому, він просто мстить самій Кардашіан. Експерти також проаналізували і поведінку пари на афтепаті. Коли їх вивели із приміщення, де відбувалося вручення Гремі, вони згодом все одно прибули на афтепаті, яке відбувалося в клубі Living Room. Вони проявляли палку пристрасть на людях, цілуючись і облизуючи одне одного перед іншими відвідувачами вечірки. А ще стало вірусним відео, на якому Б'янка співає караоке і, на думку користувачів, дуже відчайдушно намагається привернути увагу Каньє, в той час як він стояв і тупив у телефоні. Психолог Пі Ейч Ді Патрік Веніс коментує це так. Коли він відібрав у неї мікрофон, він продемонстрував свою владу над нею і відсутність підтвердження, валідації або зацікавленості в її діях. Цей момент був яскравим зразком того, що Б'янка не здається вільною, впевненою або щасливою у цій динаміці. Ми нібито спостерігаємо, як маленька дівчинка бореться за увагу та визнання свого батька, намагаючись виступати перед ним. А в цей час він її ігнорує і ставиться до неї ніби до незначущої та непомітної. Психолог вказує, що у Б'янки є певна напруженість у її рухах та взагалі поведінці. У неї примушена посмішка, напружена поза і поверхневе дихання, а ще відсутність щирого ентузіазму. Вона не здається впевненою поряд із репером, немає видимої автономії, незалежності чи прийняття особистих рішень. Хоча цей вихід на Греммі є дуже яскравим та суперечливим з-поміж усіх їхніх виходів, але також є ще дуже багато аутфітів, які привертали до себе увагу. У квітні двадцять третього року Б'янку сфотографували у дуже дивному образі. Цей образ нагадував одну довгу блискучу тілесну панчоху. Користувачі написали, що виглядає вона наляканою. У червні двадцять третього року пара вирішила піти на недільну церковну службу в Лос-Анджелесі. І Б'янка була одягнута дуже дивно. Та й образ самого Каньє теж не назвеш класичним. Цю сукню вже назвали сукнею-презервативом. А Каньє був одягнутий у довгі лосини без взуття, а також у плечові та грудні наколінники, ніби він зараз має грати в регбі. На футболці було написано «Поліцай». Користувачі написали, що Б'янка виглядає дуже засмученою і просто присоромленою цим образом. Тоді користувачі побачили її вираз обличчя і вважали його надто серйозним. І це сприймалося як те, що вона не є з ним щасливою. Як на мене, відсутність усмішки ще не означає нещасність. Але давайте поговоримо далі. Одного разу Каньє Вест повідомив, що в цьому році його дружина буде ходити без трусів. Тому у лютому двадцять четвертого року вона з'явилася на публіці в прозорому плащі без нічого під ним. І це дуже багато кого здивувало. Навесні минулого року пару побачили у Діснейленді, де фанати зняли, як Ценсорі ходить по парку босоніж з пов'язками на ногах.
Як мінімум, це небезпечно, тому що ви не захищаєте свої ноги від гострих предметів і від якихось інфекцій. У липні минулого року Б'янка одяглася в коротку шубу та прозорі колготки, що було оцінено як порушення місцевих законів у Парижі, які забороняють демонстрацію наготи на публіці. Ну і всі пригадують ось це чорне шкіряне боді, яке Б'янка одягла на модний показ Марні під час Міланського тижня моди. Минулого місяця Кані поділився відвертим знімком Б'янки на кухні. Вона в прозорому боді, але також у неї на голові була чорна латексна маска. Ми дивимося на її стиль і розуміємо, що загалом він має значний вплив на те, що вона одягає. Робить вона це добровільно чи примусово, чи, можливо, вона сама підказує йому ці ідеї. Ми цього не знаємо. Якою Б'янка була до знайомства із Кані? Б'янка жила життям золотої молоді в Мельбурні. Вона виховувалася в престижному передмісті Івенхоу. Вона була популярною дівчиною і дуже близька з родиною, про яку мало розповідала. Я думаю, вже всі знають, що родина Б'янки має кримінальне минуле. Зокрема, її батько та дядьки були пов'язані з незаконною діяльністю. Батько Б'янки, Еліа Лео Цензорі, був ув'язнений у вісімдесят другому році на п'ять років за зберігання героїну та має судимості за зберігання зброї та боєприпасів. Її дядько Еріс Ценсорі відомий як мельбурнський Аль Капоне. Він навіть отримав вирок смертну кару за вбивство офіціанта, але його замінили довічним ув'язненням. Інший дядько Едмондо Ценсорі, відомий як Едді Капоне, має судимість у штаті Вікторія за насильство, напад на поліцію, крадіжку і погрози. Але це не завадило Б'янці закінчити школу у дві тисячі дванадцятому році та отримати диплом бакалавра архітектури в університеті Мельбурна у дві тисячі сімнадцятому році.
My name's Bianca Censori. I'm an architectural designer from Melbourne, Australia. I currently reside in Los Angeles.
І от у дві тисячі двадцятому році Б'янка починає працювати в YEEZY, де продовжує кар'єру в архітектурі. Сьогодні вона очолює його архітектурний відділ. Вони з Кані Вестом одружилися у листопаді двадцять третього року. До речі, також були чутки, що KIM KARDASHIAN здогадувалася про стосунки Кан'ї та Б'янки ще коли вона перебувала у шлюбі з Кан'ї. Тобто, відповідно, буцімто він зрадив Кім із Б'янкою. Кан'ї присвятив їй пісню Censori Overload, і пара почала публікувати свої закохані пости. А також одного разу у Венеції було розслідування щодо Веста і Ценсорі через дії, що суперечать громадським нормам, тому що папараці зловили їх, як вони займалися оральним сексом на човні. Можна побачити, що у них там така дуже сильна пристрасть, але питання не в пристрасті, а в межах дозволеного, тому що Б'янка одного разу відправила співробітнику компанії YEEZY Посилання із відвертим контентом. І це сприймалося вже як домагання. Але не одній Б'янці подобається такий контент та харасмент співробітників. Тому що, по-перше, Кан'є сам зізнавався, що страждає на порнозалежність. У одному із інтерв'ю Apple Music Beats One Radio він зізнався, що його залежність від фільмів для дорослих з роками лише посилюється. Він зізнався, що вперше побачив цей контент у п'ятирічному віці, переглянувши журнал Playboy його батька. І, як каже Кан'є, це вплинуло на кожен мій вибір до кінця мого життя. А після смерті його матері у дві тисячі сьомому році він зрозумів, що страждає ще й на сексуальну залежність.
I'm a sick I like a quick. I'm a sick I like a quick.
Одного разу в інстаграмі він почав звинувачувати Голлівуд у просуванні порнографічного контенту у фільмах. Голлівуд, на його думку, це гігантський бордель, і порнографія знищила його сім'ю. І я не дозволю цьому трапитися з Норті та Чикаго, з його дітьми.
А згодом він оголосив про запуск своєї власної студії контенту для дорослих і заявив, що буцімто його залежність вилікувалась.
От вам і пояснення, чому творчість Кан'є настільки сексоцентрична. І чи творчість це взагалі? Чи може це можна вважати якимось насильством? Тому що я б розуміла творчість, якби він також проявляв сексуальну свободу, відкритість. Сам, зрештою, б роздягався на публіці, виходив би в такому костюмчику. Там ж не було дітей, він міг також вийти. Але чомусь він замотався у сто п'ятдесят шарів одягу, і ось його залежність від порноконтенту може зараз впливати на його стосунки із Б'янкою. Тому що на відносини із Кім це точно впливало. Він сам визнає, що порнографія знищила його сім'ю. Я навіть не хочу уявляти, що такого він робив, що Кім сказала: та ну нафіг, ти дістав уже. І от ось така залежність може впливати на стосунки, зокрема викликаючи нереалістичні стандарти щодо сексуальності та зовнішнього вигляду партнерки. Це може бути причиною об'єктивації Б'янки і відображенням його спотвореного погляду на жіночність, який сформувався через цю залежність. Кан'є має репутацію людини, який полюбляє контролювати зовнішній вигляд своїх партнерок. Його вплив на стиль Б'янки, можливо, походить із бажання втілити певний ідеал, сформований споживанням порно. Порнозалежність може викликати труднощі у збереженні емоційної близькості, адже людина може шукати постійне збудження і новизну. Якщо у них темпераменти дуже схожі, то це добре, але якщо вони різні, то Б'янка може відчувати тиск. І те, що вона змушена відповідати фантазіям Кан'є, звичайно ж, може її виснажувати, а також знищувати її самооцінку та руйнувати комфорт у стосунках, тому що вона не зможе розслабитися. Але фіксація на цьому контенті також безпосередньо впливала і на кар'єру, тому що він переносив свою обсесію з порнографією на працівників. Думаю, загалом по житті він поводиться дуже дивно, особливо враховуючи його симпатії до нацизму та Гітлера. І на біполярний розлад це не спишеш. Колишні працівники команди YEEZY стверджують, що Кані Вест використовував порнографію, залякування, ігри розуму для контролю персоналу. Він показував їм інтимні фото KIM KARDASHIAN і використовував страх та маніпуляції, щоб утверджувати домінування. Працівники написали відкритого листа до Adidas з метою припинити ці знущання. Згодом Adidas розірвала з ним контракт. Він казав одній співробітниці, яка відповідала за креатив: «Зроби мені взуття, яке я зможу трахнути». Він показував співробітникам порнографію на зустрічах, обговорював порно і показував на співбесідах інтимну фотографію KIM KARDASHIAN. Також він постійно запитував колег-чоловіків, демонструючи їм порно-відео, що вони про це думають, чи подобається їм конкретне порно-відео. І ще багато дивного він робив своїми працівниками, але вони не змогли довго це терпіти. Поки що ми не можемо стверджувати нічого, чи він аб'юзить Б'янку, чи ні, але, можливо, вона якраз цього і шукала, можливо, їй до вподоби такий тип стосунків. Я не буду зараз займатися її психотерапією. Якщо вона себе демонструє, значить, це її сексуальна свобода, так їй хочеться. Сподіваюсь. Але було б ще краще, якби Кан'є долучився до цих перформансів, також щось висловлюючи, тому що поки що ми бачимо творця і музу, яка є фактично манекеном для нього і для його якихось ідей. Як ви думаєте, чи змушує він її, чи вона роздягається сама? Чекаю ваших коментарів щодо цього всього. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайк та переходьте в мої соцмережі.